Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, Утішителю душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий, душі наші. Євангеліє від Матея 6, 22, 24. Світло тіла – око. Як отже твоє око здорове, все тіло твоє буде світле, а коли твоє око лихе, все тіло твоє буде в темряві. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то темрява якою ж великою буде. Ніхто не може двом панам служити, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або триматиметься одного, а того знехтує. Не можете Богові служити і мамоні. Амінь. Євангеліє від Матея 6, 22, 24. Світло тіла – око, Бог або мамона. Чому око є світлом тіла? Через око ми бачимо світ, і саме через зір можуть приходити спокуси цього світу, точніше, більшість цих спокус. Заздрість і бажання багатства – це перші випробування зору. Ісус наголошує, якщо твоє око здорове, то і ти цілий здоровий. Тобто, якщо ти з любов'ю дивишся на світ і все, що в ньому, то ти здоровий. Але якщо око заздрить, пожадає чогось, то і все тіло зле. Тому це світло, що є в нас, повинно бути світлом, а не темрявою, тобто добром, а не злом. Ісус теж наголошує, що не можна одночасно служити двом панам. І справді, бо ми будемо більше любити того пана, який нас любить, і більше служити йому, а іншого можемо занедбати. Так само є і з Богом, і з мамоною, тобто багатством цього світу. Вчора ми розглядали багатство, тобто мамона – це багатство цього світу, яке проминає, а скарб в небі є для нас у вічності. Багатство земне повинно нам допомагати збирати скарб в небі, тобто використовуючи мамону, служити Богу. Бог навчанням про двох панів наче підсумовує ці дві глави, 5 і 6. Бо служити Богу – це служити ближньому. Любов, допомога, доброта, милосердя, прощення – це служіння ближньому, це те, для чого ми покликані на землі, щоб кожен, хто є в світі, міг спастися і у вічності перебувати з Богом. Наші органи чуття можуть нас вести на служіння мамоні, але ми можемо взяти над ними верх і служити Богу.
Це складне рішення для людини, але можливе для виконання, а навіть більше, єдине правильне. Я приймаю рішення підкоряти собі всі органи чуття, в тому числі око, зір. Весь цей досконалий механізм, яким я є, хочу використовувати на допомогу ближнім, на виконання Божих заповідей, бо вони є тим маяком, як треба поводитися. Заповіді Бога для нас – це наче дорожні знаки для шофера, без них неможливо правильно їхати. Амінь. Богом благословеного ранку і дня праці і відпочинку, всіх справ. Хай наше око буде світлим і все тіло наше буде світлим. Амінь.